Привіт, я тут намагався відео зробити, але наткнувся на проблеми зі звуком.
Зі звуком, кажу, проблеми.
Але у мене є сподівання, що я з ними справився. У всякому випадку, якщо це відео вийшло, то скоріше за все так. Отже, що сьогодні хочу показати в відео. В мене виникла така не те що потреба, але ідея зробити вантажівку, котра матиме два типа живлення, щоб вона могла їхати і на бензині, і на батарейках. Батарейки я поки що в світі ніяк не роблю, а бензину в мене достатньо. Навіщо ж ви скажете тобі взагалі електродвигун? Ну, тому що якщо ти їдеш під горку, якщо в тебе є багато вантажу, дуже велика вірогідність того, що бензиновому двигуну, не дивлячись на те, що він у тебе якогось там рівня, третього, п'ятого, не вистачить сили поїхати. Або банально він буде прокручуватись чи робити якісь незрозумілі муви, котрі ми не хочемо від нього. Електродвигун не має таких лімітів скрап-механіку, він працює майже як контролер, єдине, що працює на батарейках, на відміну від тих самих контролерів. І тут, мені здається, я знайшов маленьку прогалину в своєму плані, адже можна було їхати взагалі без витрат палива, і можна було навіть зробити так, щоб все було на баговій підвіски. Але вже пізно. Відео таке, яке воно є, і вам його доведеться дивитися. Певно, кілька секунд тому ви помітили, що дуже дивно веде себе труба. Але якщо ми зробимо саме таку тоненьку трубу, то ми можемо не переживати за гвинтики, котрі вкрутили в колесо. І ні, воно не спустить, скрап-механіку так не працює, воно буде тримати форму, навіть якщо закрутити в нього гвинти. Навіщо нам гвинти? Тому що потрібно якось зробити так, щоб підшипник, котрий на бензиновому двигуні, не крутився, не заважав нам взаємодіяти з колесом саме за допомогою електричного двигуна. Як це зробити інакше? Є, звісно, парочка моментів, на стрімові ми навіть пробували, але це найкомпактніший варіант, котрий вийшло зробити. До речі, я хочу зробити так, щоб нарешті було видно, що я використовую один з модів, котрий спеціально робив фант, так би мовити, на моє замовлення. Справа в тому, що ванільні е, баки не можна поєднати. Тобто ти можеш поставити хоч п'ятдесят баків на свою машину, але буде працювати тільки один. Вони не будуть пересасувати одне в одного паливо. Тобто не вийде зробити величезну каністру і тупо їздити там місяць, тиждень на одній заправці. Потрібно буде постійно перекидати все ручками. І це дуже, ну, як вам сказати, заважає. Тому що якщо ти робиш щось на трастерах, щось, що літає, тобі не вистачить сто палива на дуже довго. Потрібно дозаправлятися, а в повітрі це робити не завжди приємно.
Тому я попросив Фанта зробити мод, котрий буде робити ніщо інше, як дозволяти нам поєднувати два, три, чотири, п'ять і більше паливних контейнерів в один великий. Ну, там воно працює трошки не так. Як саме працює, я покажу вам буквально трошечки пізніше. Тут я намагався зробити вантажівку на три вісі, але потім зрозумів, що в принципі мені стільки не потрібно. Мені буде достатньо і ось такої одної подвійної вісі. Але ми пограємось трошки і зробимо тут подвійну підвіску, щоб, по-перше, тримала вагу машини, ну і пам'ятайте, що тут має бути ще трейлер, котрий буде спиратися саме на ці колеса. І нам потрібно мати дуже багато запасу по міцності. Ну, а взагалом, якщо ми не будемо брати до уваги те, що тут типу система подвійного ходу, якщо не будемо брати до уваги, що це типу вантажівка для якихось великих перевезень, котрих в нас поки що немає як робити, немає з чого їх робити, немає на чому їх робити, то по суті так, у мене просто додається ще одна машина, котру я можливо буду, а можливо не буду використовувати. І загалом мені доведеться побудувати два або навіть три паркомісця з фантмоду. Це окремий мод, він доступний в воркшопі, це також частина фантмоду. Коротше кажучи, все доволі складно. Навіщо мені будуть потрібні паркові місця? Тому що я хочу, щоб в мене не лагало, щоб мої машини були доступні мені в будь-який момент. Тобто підійшов до паркомісця і використовуєш машину. Але при цьому навіщо мені навантажувати фізику машиною, котра просто стоїть? Це мені просто не потрібно. Зараз в мене, наприклад, є приварені прицепи в гаражі, але я не хочу зараз їх прогружати. Мені не потрібно, щоб вони мені вантажили світ і фізика, щоб там відпрацьовувала. Це просто зайве навантаження, котре можна забрати і таким чином або покращити графіку, або покращити кадри, щоб не так сіпалося око і взагалі було приємніше грати. Як бачите, на кожному етапі я проводжу маленькі тести, щоб подивитись, як реагує машина, як вона поводиться, як вона взагалі відчувається. І бачите, я вирішив, що ось ці пружини ззаду я розсуну на один блок в кожну сторону. Таким чином у нас вийде ширша, як би мовити, опора, хоча насправді все залежить від того, де я поставлю підшипники. Але пам'ятайте, що в виживанні вони не на сто відсотків тверді, і можна вважати, що це такого собі роду сайлент-блоки.
Тобто, частково, можливо, щось зміниться, якщо я розміщу пружини трошки інакше. Не знаю, можливо, мені здалося, але мені здалося, що це таки мало свій вплив, і машина почала їхати трошки краще. Але я думаю, що завжди ми зможемо покращити пружини, зробити їх більш твердими. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Чи потрібно вам пояснювати, навіщо я повертаю труби на колесах на дев'яносто градусів? Таким чином ми робимо замки для того, щоб зачіплюватись за колеса. Але за що ми будемо зачіплюватись, поки що не зрозуміло. Спеціально з цією метою я вирішив, що мені потрібно зробити набіг на найближче селище. Там нікого не було, тому я просто безсовісно зайшов і викрав усі гвинтики і болтики, які були мені доступні. Можливо, хтось каже, що це підступно і аморально, але ви бачите десь тут людей, котрі б мене за це засуджували. Саме так, тому пропоную і вам цього не робити, адже вам ще дивитися цілих півтори хвилини або навіть три хвилини відео. В цьому я не впевнений, адже часовими проміжками в мене зараз трошки туговенько. Ого! Ви бачили, які тут ями? Не те, щоб я ними тут хвалився, але я реально не пам'ятав про існування цієї дірки. І як вона там утворилась, чесно, я не пам'ятаю. Отже, ми з'їздили, ми здобули цілих чотири гвинтико-болтики. Чому гвинтико-болтики? Тому що насправді тут чотири гайки і чотири гвинта. Не знаю, якось так в тому селі було. Я думаю, що нам особливо не важливо, адже колізія в них однакова. Ну і далі, що ми маємо зробити? Ми зробимо контейнер для батарей і зробимо ще один контейнер для палива. І на його прикладі я покажу вам, як воно все працює. Ну, звісно, після того, як поставлю нормально батарейний контейнер. Адже він у нас буде всього один, і під'єднуватись він буде так, як він і має під'єднуватись. Єдине, що я хочу, щоб в мене всі контейнери розміщувались таким чином, щоб вони нібито заповнювались від низу до верху. Е, ну, нібито це тривіальна така задача, але насправді трошки треба було погратись. Адже як ти не крути цей контейнер, а він хоче поставитись, ну, якби назустріч до того контейнера, ніби вони хочуть поєднатися і зробити свій загальний об'єм. Але ні, воно так насправді не працює. Доведеться поставити його боком і з допомогою старої гарної нашої зварочки приварити його на місце. Ну і далі я вам покажу, як власне працює мод. Я б не сказав, що він просто мега складний. Власне, він складається з одного файлу, котрий трошечки коригує поведінку наших контейнерів з паливом. Тільки їх, електричні він не зачіпає. І що цей мод робить? Ми можемо додати ще одне з'єднання з баку в бак, котрого, очевидно і логічно спочатку не було.
Тому що не повинно воно так з'єднуватись і все на тому. Це з'єднання дозволяє робити так, що все, що вміщається в бак, перетікає з баку, котрий ми під'єднали, до того баку, в який ми під'єднали. І якщо їх буде три, то вони будуть працювати по ланцюжку. Якщо ми додамо все в третій бак, то воно після того, як ми під'єднались, перетече в другий бак. Ну, а з другого перетече в перший, якщо там ще є місце. І так далі. Скільки б ми не під'єднали контейнерів, наскільки я пам'ятаю, ліміта немає. Отже, якщо ми зробимо щось на трастерах, що буде літати, і приєднаємо туди п'ятнадцять баків палива, я думаю, що цього нам вистачить надовго. Але поки що ми цього робити не будемо, адже наша сьогоднішня мета – це не літалка, а ось така вантажівка. Як я її буду використовувати і чи буду взагалі, подивимось у наступних серіях, якщо вони будуть. Не те, щоб ви сильно могли на це вплинути, адже часу у мене зараз не дуже багато, та й бажання, чесно кажучи, також. А от на саме бажання вплинути ви можете вподобайками, коментарями, ну і якщо подивитесь це відео до кінця. Ви ж його додивились? Ні, насправді не додивились. А ось тепер так, додивились. До зустрічі.